Ідея п'ять, виконання два. Законопроект треба доопрацьовувати до другого читання. Історія має право на існування, але те, що там позакладали, воно не буде працювати в реальності і створює величезну кількість проблем. Написано дилетантно, але ми долучимося і будемо виправляти це до другого читання. Я про інакше. Тут в залі, поза залом починають лунати історії про те, як треба Батьківщину любити. А хто це розповідає? Ті, хто напередодні війни казав не виділяти на армію п'ятдесят мільярдів, тому що дороги не буде за що будувати? Чи ті, хто двадцять третього лютого розповідав, що між патріотизмом і математикою треба математику обирати? Чи ті, хто в травні обіцяв шашлики, тільки не зазначили, в якому травні, але я досі чекаю запрошення? Чи ті, хто купував снаряди на початку повномасштабного вторгнення, які не приїхали до наших захисників, і ми втратили їх на фронті? І не зараз питання в мобілізації. Питання в тому, що до війни ніхто не готувався і розповідав, що у нас все добре. Питання в тому, що коли вона почалася, повномасштабка, ті люди, які приходили до Т Ц К, їх розвертали, казали, нам не треба, люди є. А зараз ви розказуєте, що людей нема. А де гроші? Ви ж розповідали, що нема на виплати солдатам по тридцятці. А де сімсот двадцять два мільярди, яка порахувала Роксолана Підласа? Ви не розумієте навіть в кількості. Ви про яку кількість людей про мобілізацію говорите? Про сто чи про п'ятсот? Це вам не гра, це живі люди. І це не гра в солдатики, це не, не рухання по мапі якихось клітинок. Це майбутнє нашої держави і цвіт її нації. Його не можна розбазарювати. Їх знову не пообирають і не понезнаходять, на відміну від вас.